У четвер прикордонники відділів ЧОП, Ужгород та Тиса завітали привітати із новорічними святами вихованців Часлівської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату. Ініціатива подарувати радість дітям, сиротам та напівсиротам, які складають переважну більшість учнів цієї школи, належала колективу Чопського прикордонного загону.
Сьогодні, в цей передноворічний день, ми разом із прикордонною службою хочемо привітати цих діток з цими наступаючими прекрасними святами і хочемо внести цю частинку свята, яку відчуваємо ми, і поділитися нею також з усіма дітками, які вчаться в цій школі.
Від імені персоналу відділу прикордонної служби Ужгород також приєднуюся до цих побажань. На наступному році хочеться побажати цим дітям в першу чергу здоров'я, щоб вчилися добре, добилися в житті того, чого вони хочуть. Взагалі долучилися весь Чопський прикордонний загін до цього мероприємства.
І я хочу подякувати за те, що є люди, які не байдужі за долю наших дітей, що вони кожного року приїжджають, дарують часточку тепла їм, радості, тому що в них різдвяні і новорічні свята – це казка. У нас навчається 35 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Ці свята для них – це самі найпрекрасніші свята у році. Чекаємо, ми все з нетерпінням чекаємо подаруночки від добрих людей, які хочуть у такі прекрасний час новорічний дарувати добро, ласку, частинку себе.
Да, я дуже гарно дякую, що ви до нас прийшли, що ви нам принесли якусь щирість із подаруночками. Я дуже гарно дякую.